Вітаю вас, друзі! Ну що, ви готові до чергової порції русофобії?
Слава Україні! Слава Україні!
Пещерные русофобы.
Пещерные русофобии.
Серйозні новини надходять до нас зі Сполучених Штатів Америки. У Пентагоні повідомляють, що Російська Федерація готує постановочне відео для того, щоб у неї був привід почати наступ на Україну.
Ми вважаємо, що частиною цієї фальшивої атаки може стати шокуюче пропагандистське відео, яке створить Росія.
We believe that Russia would produce a very graphic propaganda video, which would include corpses and actors that would be depicting mourners, and images of destroyed locations, as well as military equipment at the hands of Ukraine or the West, even to the point where some of this equipment would be made to look like it was Western supplied Ukrainian.
На цьому відео можуть бути тіла загиблих та актори, які зображають скорботу. Також на ньому можуть бути кадри зруйнованої місцевості та воєнна техніка, яку отримала Україна на Заході. Це навіть може бути обладнання, яке виглядає наче західне, яке постачалося для українців в Україну.
Не скажу, що я дуже здивований, тому що такі методи — це цілком у стилі російських окупантів, які зараз усе заперечують і кажуть, що це неправда.
Эти обвинения США сразу же отверг постпред России при ЕС Владимир Чижов. Он заявил, что Москва подобными вещами не занимается.
Ну так, ми ж ніколи не бачили, щоб Російська Федерація брехала. Російські пропагандисти ніколи навіть не показували танки Російської Федерації на окупованій території у Тельманово і не видавали їх за українські танки, наприклад.
Идущую по улицам технику ВСУ из окон своих домов сняли жители Тельманова.
Это уже пятый.
Немає причин не вірити росіянам. Російська пропаганда ж, звісно, ніколи також не знімала постановочних відео.
Пане Зеленский, не воспримите нас как там предателей.
Взяли ребенка 3 лет, мальчика маленького, в трусиках, футболке, как Иисуса на доску объявления прибили.
Обов'язково підпишіться на мій канал, якщо досі цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео та залиште під ним свій коментар, тоді це відео набере більше переглядів. І давайте поговоримо детальніше про те, що зараз відбувається. Я останнім часом активно слідкую за тим, що несуть окупанти про Україну, і помітив цікаву тенденцію. Вони усе частіше брешуть про те, що нібито Україна хоче напасти сама на себе.
Западные кураторы подталкивают украинскую хунту к прямому вторжению на Донбасс.
Вони розповідають про те, що ми нібито плануємо наступ на окуповані території на Донбасі і задля цього навіть готуємо авіацію та десант.
Между тем в ЛНР сообщили, Киев планирует задействовать авиацию в ходе наступления в Донбассе и забросить в тыл обороны республик десант.
Шкода, що це неправда. Російських пропагандистів у потоках їхньої брехні взагалі не зупинити. Вони навіть брешуть про те, що на Донбасі вже воюють нібито британські військові.
Где уже в нарушении всех договоренностей на стороне ВСУ вовсю воюют британские наемники.
Бред. Иногда такой абсурд.
Цілком можливо, що Російська Федерація серед іншого готує наступ також і на українському Донбасі. Проте вони там абсолютно поїхавші. Розповідають не тільки про те, що Україна планує напасти сама на себе, а й на Росію хочемо ми нібито нападати.
Доктринально Украина считает возможным нападение на Россию.
Солідарний із окупантами і білоруський диктатор Олександр Лукашенко, який розповідає про міфічний Південний фронт Білорусі, маючи на увазі нас із вами.
Сегодня у нас, к сожалению, открывается Южный фронт, южное направление. От этого никуда не денешься. Мы вынуждены укреплять границу с Украиной.
Та ви не розумієте, це не Російська Федерація і підконтрольна їй Білорусь поводяться зараз як країни-гопники. Це все Сполучені Штати Америки хочуть у Європі розв'язати війну.
И Америка делает все, чтобы развязать в Европе, в Восточной Европе, развязать войну.
А так звана громадянська війна, про яку брешуть пропагандисти, є, виявляється, не лише в Україні, а й навіть у тих самих Сполучених Штатах.
Американское общество в состоянии гражданской войны.
Тим часом на самій Росії, чи то для інсценування, чи просто з дуру, розташовують військову техніку просто поблизу шкіл та дитячих садочків.
Вот такая техника стоит у нас рядом со школой и с детским садиком.
Що, в принципі, є давньою традицією російських окупантів ховатись за спинами у цивільного населення. Добре, що Україна у цій ситуації не лишається одна. До нас учора приїздив президент Туреччини Реджеп Ердоган, який підтримує Україну.
Хочу повторити, що ми продовжуємо підтримувати суверенітет і територіальну цілісність України, включно з Кримом.
Дуже пильно за цим візитом стежили не лише українці та українські медіа, а й, звісно ж, російські пропагандисти, яким Україна ніяк не дає спокою.
Приветствует почетный караул бандеровским лозунгом.
Героям слава! Реджеп Ердоган далеко не вперше, коли прибуває до України, використовує саме це наше гасло.
Слава Україні! Слава Україні!
Туреччина учора підписала угоду із Україною про зону вільної торгівлі, і це прекрасна новина для нашої економіки. Але йшлося не тільки про це. Підтвердилась інформація, що в Україні побудують завод по виготовленню байрактарів.
Только что в Киеве подписали соглашение, которое расширяет производство Беспилотников «Байрактар». Речь идет о строительстве завода на территории Украины.
Це ті самі байрактари, безпілотники, завдяки яким пригорає не тільки в ефірі у пропагандистів, а й у реальності. Пам'ятаєте, кілька місяців тому Байрактар знищив артилерію російських окупантів, яка била по цивільним об'єктам.
Смотрите, уничтожается гаубица ДНР. Это, понятно, новая, совершенно иная фаза войны на Донбассе.
Окупантам авжеж не подобається, що Україна здатна себе захистити, і у них вже про всяк випадок знову запалало.
То есть ВСУ будут и дальше, будут и больше нарушать Минские соглашения и стрелять по собственному населению.
Цікаво, а відколи це російська артилерія стала нашим собственним населенням? Тим паче, що самі ж росіяни казали, що не було ніякого байрактару, це все фейк.
Никакой гаубицы они не поражали на территории ДНР, ЛНР. Это фейк. Он запущен, то ли съемки происходили под Харьковом.
Якщо використання байрактара було фейком, неправдою, то тоді чому російські пропагандисти так сильно були стурбовані? І взагалі, друзі, насправді байрактари – це абсолютна фігня. Нам їх будуть передавати, і ми будемо будувати у себе завод просто тому, що це фінансово вигідно Ердогану.
Это господин Эрдоган владеет как раз Байрактаром через своих родственников. Это его персональное предприятие.
Да все зарабатывают на Украине.
Байрактари абсолютно неефективні, і вони взагалі нікому у світі не потрібні.
Ему нужно куда-то его продвигать. Нигде не хотят принимать производство Байрактара.
Та все ж таки за дещо треба похвалити російських пропагандистів. Вони регулярно лякають російських же солдатів новинами про те, що Україна може дати відсіч російським окупантам і що на них будуть чекати навіть озброєні цивільні, навіть звичайні громадяни України, не військові, готові бити окупантам по зубам.
Начальная военная подготовка, и это в 51 год. На протяжении многих месяцев каждую субботу Марта Юськив ползает по полигону с бутафорской винтовкой и тренируется защищаться от вражеского огня.
Россия должна понимать, что нападение для нее будет действительно болезненным.
Молодці пропагандисти дуже правильно роблять, що російським солдатам підривають бойовий дух. А з вами був я, Сергій Стерненко. Вірте у наші збройні сили, не любіть російських окупантів і пам'ятайте, що наша із вами русофобія все ще недостатня.